України. Разом давайте просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Про що ще хочу сьогодні з вами поговорити? Обов'язково про задум Сирського на Покровсько-Мирноградському напрямку. Є деталі, як їх можна втілити, проговоримо, будемо опиратися на дані, які має в тому числі і Костянтин Машовець. Це людина, яка знає війну з середини і має дані не з відкритих джерел. Обов'язково згадаємо Орбана і Трампа, тому що там вийшли в них якийсь радіобрехунець. Сіярто каже одне, а Білий дім каже: ні-ні-ні, Орбан, не треба обманювати. Ну і, друзі, вийшов Лавров і розповідає, благає. Він хоче зустрічі з Марко Рубіо, який його просто викопнув після і відштовхнув і після телефонної розмови. І тепер розповідає, що там є Аляска, давайте домовлятися по Алясці. Що ж, давайте почнемо.